Пані Ганні Коломійчук вісімдесят шість. Жінка живе сама у трикімнатній квартирі двоповерхівки. Вона одна з тих дніпрян, хто подав документи на отримання компенсації за відключення від централізованого опалення. Жінка ділиться, провели роботи, встановили радіатори і зібрали документи. Компенсацію виплатили швидко. Вийшло дванадцять тисяч.
Да там на більше, на менше оці ж ті батареї. Можемо виключати, щоб є. Ну, зараз у мене тут двадцять градусів, хватить поки. А так включаємо, та й топимо, поки нормально. А як двадцять градусів буде <laughs> мороз, то будемо довше топити, а то ж виключаємо, ну, самі ж економимо. Ну, бо, тому що багатенько ж воно насчитується.
А ще додає, що після переходу на автономку ціна у платіжці в два рази зменшилась.
Компенсують саме е, гроші, витрачені на придбане обладнання. Тобто техумови встановлення, це люди самі вибирають, хто їм буде ставити, ну, тому що деякі там встановлюють власним, власними силами, хто вміє, хтось замовляє якусь організацію. Ми оплачуємо обладнання, тобто це в даному випадку це електричні радіатори, які вони встановили.
Вже близько двісті п'ятдесят людей отримали компенсацію за відключення від центрального опалення на суму чотири мільйони гривень. А до кінця року мають отримати ще дев'яносто дев'ять осіб на суму майже два мільйони гривень. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.